Якщо ви не любите овочі та фрукти у Нідерландах, то ви просто ніколи не були на їх місцевих дачах. Але я думаю, ви точно їх бачили, якщо живете тут або хоч раз були у Нідерландах. Бо в кожному місті, а точніше в передмісті, знаходяться дачі, де вирощують фрукти та овочі майже кожен голландець. Цю дачу не так просто орендувати. Також в них багато своїх нюансів, і вони геть не схожі на наші. Тому що там не можна смажити шашлик, відпочивати чи будувати свої будинки, як заведено це в нас. Вони створені суто для того, аби вирощувати екологічні та корисні овочі. Ці дачі шокували мене дуже сильно, тому я поїхала до нідерландських друзів, які мають такого типу дачу, щоб взяти в них інтерв'ю. Ну що, поїхали дивитись?
When I first time saw a garden, I was shocked. <gasps> Oh, like in Ukraine.
Ми вирощуємо овочі тут, тому що вони свіжі, корисні, без пестицидів та екологічні. Також це дуже цікавий досвід спостерігати, як вирощують овочі та що відбувається, коли ти робиш щось своїми руками.
There's no pesticides to it, and I just like the experience to see things grow, work with your hands, and together as a family.
Це чудово час разом з сім'єю. Також є шопінг, і кожну суботу він відкритий для того, щоб ти купив щось для своєї дачі.
Yeah, so there is a shop here. Every Saturday it's open. You can buy small plants like the one you see there.
Також там є щось по типу ком'юніті.
But the community, I think it's mainly the old people who are retired and like to spend time here and talk to other people here.
Але я думаю, що зазвичай це люди похилого віку, які є на пенсії і хочуть з кимось поговорити.
For us, we don't use so much the other people. We just like to grow vegetables.
Скільки років у вас ця дача? Ця дача в нас вже є 10 років.
We have this garden now, I think 10 years.
До цього ми починали з маленької дачі, але люди, які тримали це місце, вони переїхали, тому ми зайняли нове місце.
We started with a smaller piece, but then somebody was leaving this place and we moved from this place to here. We have it now 10 years, and it's nice to see every year the seasons changing.
Це цікаво спостерігати кожного сезону, як все змінюється. Взимку тут нічого немає.
In the winter, there's nothing here. In the spring, you have to prepare the grounds.
Ми готуємо землю,
And then in the summer, and like now it's
але влітку тут, як зараз, дуже багато всього. Все дуже швидко зростає влітку.
grows fast. Yeah.
Чи сплачуєте ви якісь податки?
Yes, but it's very cheap.
Так, ми сплачуємо, але це дуже дешево.
So we have 300 square meters, but it's only 150 euro for 1 year to rent it.
Ми маємо 300 квадратних метрів, але сплачуємо всього 50 євро в рік, тобто 50 центів за один квадратний метр.
So 50 cents for 1 square meter.
It just depends on how perfect you want the garden to be.
Скільки часу ви витрачаєте на цю дачу? Я думаю, що все це залежить від того, наскільки сильний врожай в сезоні, але небагато часу на тиждень виходить на все це.
So, like in harvest season, I think it's maybe a few times per week. But there are people who like come here every day.
Але є люди, які приходять сюди кожного дня. Все це залежить від того, скільки часу ти хочеш інвестувати на свою дачу, скільки ти маєш цього часу.
It just depends on how much time you want to spare, how much time you want to invest.
Кожен робить це по-різному.
Everybody does it in a different way.
Чи кожна людина може орендувати дачу у Нідерландах, чи потрібно мати тільки громадянство?
Everybody can rent a garden or only Netherlands passport.
Everybody, but there is a waiting list.
Орендувати може будь-яка людина, але потрібно ставати в чергу та чекати.
So maybe it depends on the...
Це може бути по 20 людей в черзі, очікуючи 2 або більше років.
I think there are 20 people on the waiting list, so we have to wait, I think, 2 years to get a piece.
Але, можливо, в інших регіонах та інших містах трошки краща ситуація, і там не потрібно чекати, можна відразу орендувати.
But it depends, and maybe in a different city there is no waiting list, so you can patient.
But you can even do this together with another family.
Все залежить від локації. Але ви можете об'єднатися з кимось, хто вже має таку дачу, і разом вирощувати свої овочі, якщо ви про це домовитесь.
And sometimes families time do it together, like 2 or 3 families.
I think it's a nice way to meet people, see friends, enjoy the gardening together.
Це чудова можливість бачити людей, зустрічатися з людьми або знаходити нових друзів.
I think in most places, most towns and cities, they will have like this, which is called Volkstuin.
Те, що тобі потрібно, це просто подивитися в своєму містечку чи селі на сайті, яке залишу в описі під відео, чи є зараз місця, і просто подати заявку в це ком'юніті без додаткових якихось та особливих документів, очікуючи просто свою чергу.
It's Volkstuinvereniging, which is the community. Just try to find their website and then sign up for the waiting list. And I don't think you need to submit any documents. You just tell them who you are.
Просто розкажи, хто ти є, поясни свою ситуацію та поділись маленькою інформацією про себе.
You just pay your rent. And usually they provide like a place where you can buy small plants, but of course you can buy your own seeds and just start from the seed and let everything grow.
Зазвичай на кожній території є магазин, де можна купити насіння для вирощування, але без проблем ви можете купувати в будь-якому іншому місці, це не є правило.
For example, you have your garden in your house, but you don't have vegetables there.
Дивись, я не розумію, чому нідерландці не вирощують овочі на своїй території біля свого будинку, наприклад, як ти маєш землю, але ти обираєш все-таки орендовувати таку
Why Netherlands don't?
I think for most houses, the gardens are too small to also have vegetables at your house.
дачу. Чому це так відбувається? Я думаю, зазвичай це тому, що люди обирають поставити барбекю,
Because if you have 50 square meters at home, you prefer to have a table and a barbecue.
якусь лаунж-зону зробити.
And here you can rent much cheaper a big place for vegetables and fruit.
І не так багато місць біля нідерландських будинків, до того, що оренда такої дачі не є дорогою, і ти спокійно ти можеш вирощувати скільки хочеш овочів.
Netherlands tradition, or it's just in all country you saw different plants have a garden, or only here?
Як ти думаєш, це нідерландська традиція, чи, можливо, ти бачила в інших країнах по Європі?
I think this is very Dutch. Yeah, I don't think I've seen it in other countries.
Ні, я дійсно думаю, що це суто нідерландська традиція, і я ніколи та ніде не
You can buy in the supermarket, but
For most people, it's like a hobby here, not because it's cheaper than in a shop, but just because they like to be outside and talk to other people.
бачила щось схожого. Чому все ж таки нідерландці обирають витрачати свій час на те, щоб вирощувати овочі, замість того, щоб піти в магазин та просто купити їх?
We rent it from the gemeente.
Тому що це не просто щось про дешево, це скоріше про хобі, про спілкування з людьми, про вийти на вулицю, поробити щось своїми руками.
And there are some rules. For example, you are not allowed to make a barbecue here. You are not allowed to sleep here. You're not allowed to build more than 12 square meters.
Чи є якісь особливі правила?
I think this is the biggest size you can build.
Так, тут не можна робити барбекю, будувати великі будівлі чи спати.
You cannot make like a very big
Люди не хочуть, щоб
People
That's true.
навколо цієї території були будинки для проживання.
to like build like a living area here. It's really needs to be used for gardening only.
Це має бути дійсно місце суто для вирощування.
That's
And there is even some kind of coach who walks around, and if it's not looking nice, he'll say, this doesn't look nice, maybe you can make it look better.
Одного разу до нас підійшов один чоловік і подивився, чи все в порядку з територією, і якщо щось не так, то він може зробити зауваження.
So there are some rules how you should treat the place.
І якщо ти отримаєш більше 3 зауважень, то твою територію можуть передати іншому.
In the beginning we had some complaints that it was not looking so good, but now we don't have any issues anymore.
Можливо, на початку у нас не була ідеальна територія, але
I think
Many people wait.
зараз все добре і ніколи не було більше таких зауважень.
You get 3 times a warning, then they will say, okay, now somebody else has
Але для того, щоб забрали в тебе територію, вона має дійсно виглядати прям жахливо.
really needs to be in very bad shape. <laughs>
Цей чоловік повернувся через 2 місяці, подивився на нашу територію і сказав: зараз все
it come for 2 months, then they will say, okay, we give it to somebody else.
Start growing and gardens
добре. Кожна локація має різну вартість. Саме ця локація має
have the weeds as well.
Depends on the location.
50 центів за один квадрат.
So on this location, it's 50 cents for 1 year per 1 meter. So if you rent 300 square meters like this, it's 150 euro for a year.
Виходить, що якщо в тебе 300 квадратних метрів, то приблизно ти сплачуєш по 500
So 12 euro for a month.
But in winter you also must.
євро в рік. Це приблизно по 12 євро на тиждень і 50 євро в місяць.
Yeah, you just pay for the whole year, 150 euro. Some rules that you are not allowed to everywhere potatoes.
Але ти сплачуєш і взимку, коли так, тобі потрібно сплачувати повний календарний рік.
You can only do like 20% Potatoes, 20% onions.
Чи є ще якісь правила цієї території, якісь незвичайні?
But
Одне з дивних правил – це те, що ти не можеш вирощувати дуже багато картоплі. Картоплі, так, саме картоплі, тому що там багато сої, і саме тому можна використовувати лише 20% твоєї території для висадки картоплі.
because obviously so there are some small rules, but one very strict. Only for potatoes. I think the first year when we started, that complained that one of the people here who's like a coach, and he walks around and then he goes, "Hey, hello, can I ask something?
Після тої ситуації, як в перший рік нашої оренди до нас підійшов сусід, який дивився нашу територію і зробив нам зауваження, ми досі оглядаємося і дивимося, чи немає його знову, і трошечки переживаємо, бо знаємо, що нашу територію можуть віддати іншим, і потім прийдеться чекати.
This doesn't look so good. Can you take away the, how do you say, onkruid, the weeds?"
Це, звісно, жарти.
So sometimes we were afraid, is the coach coming or not? But now we are not afraid anymore.
Thank you so much.
Дуже дякую вам за це інтерв'ю, було дуже цікаво.
Yeah, it was very
Yeah, you're welcome.